Ірина Фріз, народна депутатка від «Європейської солідарності», до нас долучається. Пані Ірино, добрий день.
Доброго здоров'я, пані Ірина, бачимо вас прекрасно.
Пані Ірино, не будемо вас передусім питати про резолюцію по Україні, яку прийняла Політична асамблея Європейської народної партії. В ній визнано, що Росія є державою-спонсором тероризму. Розкажіть нам, будь ласка, більше про це, чому це рішення для нас важливе, наскільки складно було домогтися цього рішення.
Дивіться, дискусії тривали в основному на полях. Ми дійсно з нашою командою від Європейської солідарності наполягали на тому, щоб Росія була визнана саме країною-спонсором тероризму, адже для нас заява в декларації, в резолюції найбільшої демократичної партії Європи такого формулювання є принципово важливим. Мені приємно, що нас почули наші колеги з ЄНП, і ця резолюція наразі є ухваленою. Зараз я перебуваю в Мадриді. Від вчора розпочалась діяльність Парламентської асамблеї НАТО. Зокрема, вчора відбулась Міжпарламентська рада Україна-НАТО, на якій ми слухали доповіді співголів. Слід наголосити, що і президент Парламентської асамблеї НАТО Герард Коннелі наголошує, і співголова Міхал Щерба наголошує на тому, що Росія є країною-спонсором тероризму, що міжнародна спільнота не збирається визнавати будь-які дії, як щодо окупації, щодо анексії території України, дії щодо військових злочинів мають сприяти якомога скорішому створенню спеціального міжнародного трибуналу, який буде розглядати всі ті злочинні діяння, які створюють військові на нашій території. Хочу наголосити, що станом на сьогодні вже понад 42 тисячі офіційно зафіксованих злочинів нашими прокурорами, які будуть документальною базою, свідченнями при розгляді і притягненні до відповідальності керівництва Російської Федерації. Також хочу наголосити, що Парламентська асамблея НАТО саме в суботу і в неділю на своїх комітетах сьогодні розглядає доповіді та резолюції, які будуть ухвалені в понеділок за участі генсека НАТО. Я хотіла сказати лише одне. Той, хто намагається сказати, що є певна втома від України, розповсюджує російські наративи. Немає втоми від України. Питання України є питанням номер один на всіх без виключення міжнародних площадках, від європейських до євроатлантичних. І ті резолюції, і ті доповіді, які сьогодні розглядаються нашими колегами, свідчать про те, що діяння Росії насправді вже не вдасться перекрутити або якось інтерпретувати завдяки Інформаційній пропаганді Російської Федерації. Всі адекватно оцінюють її злочини як в кіберсфері, як в гуманітарній сфері, соціальній, так і воєнній. Ті ризики, які сьогодні спричинила Російська Федерація для безпеки, світової безпеки демократичного світу, є наявними для всіх без виключення наших партнерів.
Пані Ірино, а як ви от за відчуттями оцінюєте можливість і перспективу екстраполяції на геополітичному рівні от тих самих історій, які були ухвалені, та от починаючи з того, що визнали Росію та державою спонсором тероризму, і тих ситуацій, які от розглядаються на рівні НАТО і будуть ще ймовірно ухвалені?
Я розглядаю це як чітке фіксування дій Росії, які спричиняють глобальні загрози, починаючи від енергетичної, продовольчої та фінансової криз, які були спричинені діями Росії, зокрема розв'язанням широкомасштабної агресії проти України. Ви розумієте, є ключові питання. Сьогодні навіть на питання корупції наші партнери в парламентській асамблеї НАТО, де розглядається окрема резолюція стосовно цього, дивляться зовсім під іншим кутом. Згадайте, що постійно Україну звинувачували в високому рівні корупції. В даному випадку сьогодні в доповіді і в резолюції зазначається, що з 2014 року Україні вдалося створити і запустити реформи, які сприяли створенню антикорупційних інституцій та посилили антикорупційні норми, які дозволили в принципі обмежити дії Російської Федерації, тому що корупція визначається як механізм гібридної війни Російської Федерації, в тому числі і проти України. Адже саме через корупцію Російська Федерація створювала агентів впливу, посилювала свої спроможності, послаблювала демократії, а також сприяла негативному сприйняттю євроатлантичних або європейських прагнень українців. Тому все це зараз фіксується дуже адекватно, чітко, і я сподіваюся, що що б не намагалась зараз вчинити Росія, пояснюючи свої дії, вже не буде мати зворотнього відліку. Всі адекватно розуміють, хто є сьогодні Російська Федерація для глобального світу, для демократії, для свободи, для прав людини.
Пані Ірино, ну
Можна ще на сам кінець запитання от про те, що Росію визнали країною спонсором тероризму, говорили Політична асамблея Європейської народної партії, на наступному тижні Європарламент, вочевидь, проголосує за це рішення. А скажіть, а НАТО може за таке рішення проголосувати? По регламенту взагалі це можливо? І чи піднімається ось ця тема сьогодні у Мадриді?
Дивіться, сьогодні в Мадриді відбувається не засідання, тобто не саміт безпосередньо Альянсу, а міжпарламентський вимір, а саме парламентська асамблея НАТО. Парламентська асамблея НАТО – це включення всіх країн, які є членами Альянсу, парламентарів цих країн, які входять до цієї інституції, а також асоційованих членів. І саме на цих засіданнях комітетів і в рамках цих резолюцій парламентарі ухвалюють те, що Росія є спонсором тероризму, і я сподіваюся, ці резолюції будуть схвально сприйняті, в тому числі і на фінальному засіданні в понеділок. Я вважаю, що настав той час, коли розставлені всі крапки над «і», і Україна має скористатися тим шансом для того, щоб довести свою спроможність боротися. Мені дуже приємно, насправді, коли ти чуєш від керівників делегації, що ви боретесь за вашу свободу, але ви маєте розуміти, ми знаємо, що ви боретесь за нашу свободу. І це дуже дорого коштує для нас, адже ця ціна для українців занадто висока. Проте ми знаємо, що ми робимо.
Пані Ірино, ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли час бути при діалозі з аудиторією. Бажаємо і вам, і делегації плідної роботи у Мадриді. Повертайтеся, будемо питати, як все пройшло, і ви розтлумачите всі здобутки, які для України сталися, як надбання під час цієї роботи у Мадриді. Ірина Фріз.